Уявіть на хвилинку, що ця корзина – це ви. А це все неприємні речі, які з вами трапилися в минулому. Негативні емоції, травматичний досвід, неприємні відчуття та переживання. До речі, ці емоції можуть вивалюватися в саме непідходящий для вас момент. Я психолог, і я розповім вам, чому важливо працювати з травмами. По-перше, психолог підготує певними навичками вас для того, щоб при роботі ці емоції на вас не впливали. По-друге, береться кожний окремий спогад і проходить робота з ним. Проходить опрацювання, він впорядковується і складається. Тоді переходить черга до іншого спогаду. І так, доки не будуть опрацьовані всі неприємні травми, всі спогади. В результаті, звичайно, ви не забудете про ваш травматичний досвід, але він вже не буде так впливати на ваше реальне життя і не буде вивалюватись. І коли всі спогади, весь досвід буде опрацьовано, подивіться, скільки вільного місця, скільки енергії залишається для життя реального тут і зараз.